Привіт, я Олена, і сьогодні я вам розповім про книжки, які я планую читати найближчими місяцями. Я не так давно, ну для себе, можливо, коли вже цей ролик вийде, то вже давненько, їздила на пару днів в Запоріжжя додому, там по справах, але, звичайно ж, я не змогла оминути таку нагоду відвести прочитані книжки, привезти сюди знову непрочитані у Франківськ, де я зараз перебуваю, тож зараз розповім, що я набрала. В минуле відео своїх планів я вам розповідала, що я хочу прочитати декілька серій, і ось в мене на той момент була «Темна вежа» і «Хроніки Сірого ордену». Ну, ось тут є відео, якщо вам цікаво. Я вже прочитала «Темну вежу», знову ж таки, вже огляд є, ось тут можете подивитися. Напевно, що на той час, коли вийде цей ролик, я вже прочитаю і «Хроніки Сірого ордену», але я не зупиняюся на серіях в цьому році, як я вже казала, я вже не пам'ятаю коли, цей рік, 23-й, буде роком серій, тому що багато серій завершуються, тобто видаються українськими авторами, до речі, анонси, які мене зацікавили, знову ж таки, ось тут за посиланням, ну, інфобоксі, звичайно. От, а деякі вже я дозбирала і готова читати, тож почнемо з них. Перше, що я взяла, це Робін Гобб і її трилогія про вбивцю. Вона йде так за збільшенням обсягу. Ну, так, це трилогія, про яку я зовсім нічого не знаю. Я придбала її, тому що треба було купувати щось в КСД за квартальні покупки. А я бачила гарні відгуки на них, хоча мені обкладинки, ну, такі дешеві. Смаковщина. Для мене це дешеві обкладинки. Тож, ось така в мене трилогія. Далі те, що я привезла з дому, я вам показую тільки дві частини, тому що третю я вже купила тут, у Франківську, коли вона вийшла, це Аберкромбі на лезі клинка, раніше, ніж їх повісять, це перший закон, чи первинний закон, чи як він там називається, ця трилогія. Ось ці дві книжки я привезла з дому, щоб разом з третьою, яку я придбала тут, я її також прочитала. Далі в мене недочитана історія. <laughs> Це Дискордія, я її якраз читала в лютому. Це така книжка, яка йде не дуже швидко, ну тобто це треба просто сидіти, розмірено читати. Я її планую дочитати. Ось, я думаю, що, в принципі, я прочитала не так багато, перечитувати мені не треба, я плюс-мінус пам'ятаю, що там, хоча рік вже минув. Але я, звичайно, хочу її дочитати, щоб потім скласти остаточне враження від Остапа Українця як від автора, тому що одна книжка мені зайшла його, друга зовсім не зайшла, ось третя буде остаточним рішенням. Далі я вирішила, що я хочу читати більше українських авторів, продовжувати. В мене вже рік, якщо не більше, була ця книжка «Усі їхні демони». О, тут навіть з закладинкою, я свого часу купувала її в Поліни, тому в мене є тут підпис. І так, це Поліна Кулакова і всі їхні демони.
Також я таки вирішила прочитати Жадана, хоч щось в мене Месопотамія, я вже не пригадую, мені здається, на якихось акціях чи щось таке я її придбала дуже-дуже-дуже давно. Це буває інколи з КСД і з людьми, які тільки починають колекціонувати книжки або відновлюють своє колекціонування, тож абсолютно нічого не знаю, але це Жадан, познайомлюсь хоча б так. Далі в мене тут «Вбивство на вулиці». Це, хоч я не дуже люблю коротку прозу, але я люблю Світлану Тараторіну. А тут чомусь, коли я придбала цю книжку, просто мені сподобалася обкладинка і підтримувала українських авторів, я чогось не відцифрувала, що тут Світлана Тараторіна. А потім, коли я перебрала книжки, вдома я така: а, в мене була Світлана Тараторіна, а я все чекала, що вона ще щось видасть, а могла б читати збірку. Також, і тут також інші українські автори, тож так. Далі я привезла дві частини з надією, що третю, яку анонсували, тільки не зрозуміло, в якому видавництві, мені здається, сам автор так анонсував, ну, принаймні в пабліках було, що анонси будуть «Порох з драконових кісток», «Дитя песиголовців», це сезон Кановарі, так, називається ця трилогія, і третя частина ось повинна вийти. Я сподіваюся, що вона вийде ось весною, хоча б, ну, щоб я навесні змогла прочитати цю трилогію, відкрити також для себе ще одного українського автора, а саме Володимира Арєнєва. Я також, мені здається, читала його в збірці ДНК, але вже не пригадаю, то було дуже давно. Тому так, я дуже-дуже сподіваюся, що чим швидше видадуть третю частину, і я зможу прочитати це все разом. Також ще дві книжки, які я взяла просто тому, що якось так рука впала, це «Хвиля». В принципі, це мені було давно цікаво, я якось просто відкладала, зараз думаю, ну пора, пора вже скільки років можна лежати ця книга. Це, як я пам'ятаю, якийсь експеримент по жорстокості. Так, усе почалося з гри у зразкову поведінку у старшій школі. Ага, так, тут щось типу психологічного чи якогось такого експерименту. Подивимось. І книжку, яку я придбала, знаючи, що я не знаю, коли я буду читати, але мені здається, що ну, треба хоча б спробувати. Це «Чи мріють андроїди про електричних овець». Ця книга стала основою для того, хто біжить по лезу, чи як він там називається. Я не дивилась фільм, але я знаю, що він культовий, і я спробую почитати цю книжку. Ось такі в мене плани. На лютий в мене ще «Сірий орден» заплановано, а далі вже з березня на весну, можливо, на літо. Я не знаю, скільки і як я буду читати в цьому році.
Тому я навіть на Goodreads ставила не 50 книжок, як зазвичай, а 30, просто тому що в того року, 22-го, я прочитала 28. І я думаю, ну окей, я не хочу якось себе силувати, якщо буде дуже повільно. А я зараз повільніше читаю, ніж зазвичай, і буде повільно йти, тож хай буде 30, а там подивимось, може до 50 доб'ю, але ж кількість не самоціль, самоціль – це читання і задоволення від читання. Тому так, ось такі в мене плани. Ще, звичайно, в мене є книжки, які я купила, які я передзамовила, до мене прийшли, але все це буде вже у квітні. Я відновлю рубрику «Нові книжки кварталу», ну тобто в мене буде 4 відео за рік книжки, тому що я і раніше вже не так багато купувала, знаєте, щоб в місяць по 20 книжок, і компонувала по 4 місяці, тобто квартал. Тому так, у квітні чекайте, тому якщо хочете побачити це відео, то підписуйтесь і тисніть дзвоник. А якщо у вас є якісь питання, пропозиції, чи ви хочете порекомендувати, з якою книжкою з цих мені почати в першу чергу, пишіть в коментарі. Дякую, далі буде!